Ну ви ж будете казати, що я ж особистість. Ну, тобто ви будете казати, що я там певна особистість, я маю право на певні там індивідуальні кордони, індивідуальне бачення, своє там релігійне бачення, соціальне бачення, там, і так далі, і тому подібне. Ну, тобто я конструкція оця вся, ви мені закинете повністю, що ви маєте право на оцю всю свою я конструкцію. А я, виходить, не маю права, да? Ну, що це таке за фігня? Ну, якщо ви маєте право відстоювати свою особистість, то, напевно, по логіці речей, логічно, що я також маю право на певні свої індивідуальні кордони, індивідуальне бачення, що мені робити, фарбуватися мені, не фарбуватися. А я цього не бачу. Та тому що, знову ж таки, ми сильно соціальні. Притом ми соціальні в такому радянському плані. От датчани і взагалі скандинавські країни, вони соціальні в кращому стані, напевно, тому що вони зберегли оцю всю культуру вікінгів. Вони довго жили поселеннями закритими, і Данія досі відчасти країна, яка тільки починає все ж таки якось розкриватися перед світом, але певна закритість суспільства у них також спостерігається, але все ж таки ця закритість суспільства в Данії, вона передбачає, що кожен має право на прояви своєї індивідуальності. І знову ж таки, якщо кожен окремий індивід не шкодить комуні, то загалом то нехай живе собі індивід як хоче. Нехай чоловіки ходять в юбках, нехай жінки там собі, не знаю, біцепси накачують. Ну, тобто, якщо вони не суперечать правилам комуни, то комуні 300 років не потрібне їхнє особисте життя. Розумієте? А в нас залізти в особисте життя, залізти людині в труси, яку ти навіть не знаєш по-хорошому. Взагалі нормальна штука. Ну що? А ми тут так подумали. Ви подумали, да? Це вже цікава новина, що ви подумали. Бо, як правило, це все ознаки стадного інстинкту. Троє подумали, що вони подумали, четвертий послухав сплетню і вирішив про це все розказати. Так? Клас! А хтось на цьому ще кар'єру собі зробив.
Ну, тобто це взагалі не та соціальна ситуація, яка сприяє демократії, як я казала. Але що можна зробити? Давайте я перестану лаятися і розкажу, що можна зробити. Ми можемо підняти для початку матеріальний рівень кожного українця. Це те, що може зробити держава. Просто перестати красти. І просто слідкувати за потоком грошей. Просто поставити грамотного бухгалтера, який би поставив би вниз по вертикалі також грамотних бухгалтерів, який би оптимізував би систему. Це мінімум, що треба зробити. Плюс у нас мають бути прозорі вибори. От і взагалі регулярні вибори. Знову ж таки, я не розумію, 21 століття. Давайте я проговорю своє бачення технологічне виборів. Я казала, що в Данії є MitID. Давайте я ще раз нагадаю, що в Данії є така штука, як MitID.